Ейо, шановні, канал впевнено набирає обертів, і саме твоєї підписки не вистачає, щоб канал досяг цілі в тисячу підписників. Тому підпишись і залиш вподобайку на українськийконтент.
The last Emperor's tomb.
Гробниця останнього імператора.
The cult must have taken root after his death.
Саме після його смерті культ пустив тут коріння.
Okay, the eclipse and the heron.
Гаразд, затемнення і чапля. Що я упустила?
Wait, did Lopez leave this?
Завжди, це Лопес залишив?
The heart of the serpent is in the cup.
Серце змія у чаші. Серце змії. Тут! Ні!
This is Commander Rourke.
Це командир Рурк.
We've got a lead on the box. Send a team for Croft.
Знайшли зачіпку до скриньки, пошліть загін на крафт.
Unuratu.
Унурату. Ні.
Give this to Etzli.
Віддай це Еслі.
He's a rightful heir.
Він законний спадкоємець.
He must lead Paititi.
Він повинен очолити Paititi.
He's young,
Хоч ще молодий, але він сильний.
but strong.
Його дух такий же благородний, як і його кров.
His spirit as noble as his blood. Yeah, don't go. Keep talking to me.
Не залишай мене, продовжуй говорити.
Box.
Скринька.
He will tempt you.
Вона спокушатиме тебе. Не піддавайся.
Resist. We all create our destiny.
Ми всі вершимо долю. Я тебе не підведу.